Дріжджі розтираємо з цукром. Ось у нас такий крем получився. Зараз додаю сюди суміш кефіра і води. Розмішуємо до однорідної консистенції і всипаємо п'ятсот грам борошна. Замішуємо тісто. Ось замісила тістечко. Зараз сюди додаю чайну ложку солі і знову вимішую. Ось так я сіль розсипала по тістечку і буду вимішувати. Вимішуємо до тих пір, що от як вже крупинки солі не відчуваються під руками, може там хвилинка, дві. Все, зараз додаємо розтоплене вершкове масло. Ось масличко додала і зараз буду вимішувати. <laughs> Сердечко вийшло. Масличко вмішалося, тістечко м'ягеньке, хороше. Ну, у мене нема часу чекати, поки воно буде там підходити. Я буду зразу формувати. Бо вже вечір, прийшли з роботи, <laughs> їсти хочеться, нема коли чекати. Що я роблю в таких випадках, коли поспішаю, нема коли чекати, щоб тісто добре підходило? Та миска, в якій я замішую, я беру тісто в одну руку, так, піднімаю і трошки з висоти, ну, як от фарш м'ясний ми відбиваємо, і кидаю. Так, сім раз підняла і кинула. Об стіл можете. Тоді воно стає от таке хорошеньке. Все, будемо формувати. Ось так на столі олійкою стіл змастили, ручками тісто розтягнули і посипемо. Тут у нас твердий сир, сорок грам колбаски, я на тертку все натерла. І будемо скручувати. По всій поверхні розсиплю і буду скручувати. Ось такий рулетик скрутила. І зараз буду нарізати. Візьму ниточку, буду піддівати під низ ниточкою, стягувати. Хто хоче, можна ножиком, можна шпателем, кому чим зручно. Нарізаємо на шматочки порційні. Ось в мене вийшло таких одинадцять рулетиків. Такі. <laughs> Сінабони піца. Піца сінабони. Ну, зараз я знаю, скільки, може хвилин п'ятнадцять, скільки воно підійде, змащу жовточок з молочком і будемо пекти. Ставимо в духовку теплу, ну, градусів сорок, щоб нагріти, щоб була тепленька. І нехай підходить. У мене підходили півгодини. Зараз буду мастити яйце. Один жовток, ложка молока, змащую і ставлю пекти. сто вісімдесят градусів. Ну, хвилин, може, двадцять п'ять.
Так, пекла двадцять п'ять хвилин. Вони вже постояли, вистигли, м'ягусічки. М'ягусічки, м'ягусічки. Я попробувала. Дуже смачно. Получається якийсь таке, типу, пиріжок, булочка, <laughs> рулетик. Вон як воно розкривається. Дуже смачно. І головне, що виходить взагалі економно дуже. М'ягесеньке тісто таке, то що надо. Класнюче таке. М'ягусіньке, так, тако гарнесенько робимо назад. І швиденько, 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 м'ягенько, смачненько. Будь ласка, смакуйте на здоров'я, смачної вечері, гарного вечора.